Добрий день, добрий час. Дуже рада бачить вас. Настрій гарний кожен має, тож ми слухати сідаємо. Діти, коли ми йдемо по осінньому парку, під ногами шелестять листочки. Ось погляньте, будь ласка, на малюнок. Скажіть, який звук ми чуємо? Звук Ш. Вимовили Ш. Добре, молодці. Шелест листя ми можемо почути і у словах: шапка, шарф, шина, шишка. Я вимовляла слова зі звуком Ш. А як ви гадаєте, де живе звук Ш у словах? Так, ми чуємо його на початку слова. А зараз послухайте скоромовку зі звуком Ш. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. Шкряботушки, ніс і вушка догори. Давайте разом скажемо. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. Шкряботушки, ніс і вушка догори. Молодці! А зараз давайте трішки відпочинемо.
Так летить краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Ми трішки з вами відпочили, а зараз я хочу вам розповісти вірш. А про що він буде? Ви прослухаєте і скажете мені. Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби вийняла з кишені.
І малює осінь жовтим позеленім. Здогадатись можна в парку по деревах. Є червона фарба, в неї і рожева. Ще й відтінків різних безліч осінь має, а стрункі ялини боком оминає. Їй не шкода фарби і часу ні хвилини. Колються нечемні сосни та ялини. Про яку пору року йдеться у вірші? Так, осінь. Якими ж фарбами користувалася осінь? Розкажіть. Золотими, жовтими, зеленими, червоними та рожевими. Так. А як ви гадаєте, ми можемо сказати, що осінь художниця? Так, дітки, ми можемо так сказати, тому що вона розмальовує все навколо. А зараз ми з вами поглянемо на листочки, які осінь нам розмалювала. Скажіть, з якого дерева цей листочок? З якого? З дуба, дітки. А якщо ж він з дуба, то він який? Він дубовий. Погляньте, а що це біля листочків? Ви знаєте? Це, дітки, жолуді. Їх полюбляють кабанчики в лісі. А яким кольором листочки, погляньте? Жовті, оранжеві, червоні, так? Молодці, дітки. Погляньте, з якого дерева цей листочок? З клену. То як ми можемо сказати, який це листочок? Кленовий. Так, він кленовий. Погляньте, якими фарбами розмалювала осінь його. Оранжевий, жовтий та зелений і навіть червоний. Бачите? Так, дуже гарні листочки розмальовує осінь. Дітки, під час прогулянки, коли ви гуляєте з батьками по парку, зберіть листочки та зробіть гарний різнокольоровий букет. До побачення, до нових зустрічей!